Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю всіх на нашій ранішній молитві. І в цей сьогоднішній день, коли ми хтось продовжує, хтось розпочинає свій денний шлях, хочу, щоб ми навчилися бачити щось добре, бачити радість, бачити щастя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе, блаженство по твоїй правиці вічне. Хто може проводити людину через це життя? Тільки той, хто це життя знає. Жодна людина не знає, як жити. Скільки би ми не читали різних книжок, філософів, висловів, не проходили різних психологічних тренінгів, ми не будемо знати до кінця, що таке життя і які правила цього життя. Тому що всі ці речі – це речі від людей. Ці люди просто дивлять, діляться власним досвідом. Люди, які перейшли своє життя, а радше якусь частинку свого життя, не повністю. І поділилися тим, як вони це перейшли, як вони подолали ту чи іншу трудність. Діляться всі ці афоризми, психологи, мудреці, філософи. Вони просто діляться своїм баченням. Але чи дійсно це є дорога життя? Це дорога життя однієї людини. Чи вона є взірцем для інших людей? Мабуть. Є певним прикладом, є однією з моделей. Але чи дає вона відповідь на всі мої запитання? Навряд. Це запитання, відповідь на таке запитання може дати тільки Бог. Чому тільки Бог? Тому що Він це життя сотворив. Він ці всі закони уклав. Він бачить на тисячу, десять тисяч кроків вперед.
І якщо людина може передбачити, ну, завтра, післязавтра, то, люди, то Бог передбачає на тисячу років. Він бачить всю картину цього життя. І саме тому, коли ми стаємо на молитву, то ми маємо просити в Бога для того, цього моменту, щоб Він відкрив нам те, що мене сьогодні чекає. Дав мені бачення і розуміння тих обставин, тих справ, які я сьогодні хочу зробити. Так і кажеться в сьогоднішньому стиху: ти мені стежку життя покажеш, повноту радощів, що в тебе. Як Бог показує стежку життя? Та все дуже легко і просто. Ми знову повертаємося до простих речей, які Бог дав нам. Перше, нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. Довір своє життя мені і не шукай там астрологів різних, не захоплюйся там якоюсь гаданнями, ще чимось. Не поклоняйся там кому-небудь іншому. Є один Бог, той, який це життя створив. Довірся мені, і я тобі це життя розкрию. Якщо ти хочеш бути зі мною, то не використовуй мене як свою, знаєте, свого раба. А як кажеться в заповідях, не взивай намарно імени Господа Бога твого. Навчись відпочивати. Тобто є день, коли ти повинен відпочивати, не повинен робити, міняти роботу одну від на іншу. А навчись відпочивати, бо людина, яка тільки робить, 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 вона тупіє. Тому що постійна монотонна робота приводить людину до, знаєте, такого механізму, який не знає, що таке крок вправо, крок вліво. А коли ти починаєш відпочивати, ти цей світ відкриваєш. Ти відкриваєш, окрім цієї роботи, є ще щось. І от така фраза, знаєте, я думаю, що кожен з вас чув, а хіба так можна було? Тоді стає активною. А хіба можна було побачити красу ставка, який є недалеко від тебе? А хіба, а хіба можна було не побачити красу цієї осені, навіть дощовитої? Не сидіти в телефоні, вичитуючи новини, а подивитися якесь гарне кіно, розслабитись, поспати навіть.
А хіба так можна було? Можна. Не кради, не вбивай, не зневажай. Все це те, що Бог дає нам, щоб відкрити це життя. Бо коли ти принижуєш когось, чого ти добиваєшся? Простих речей, що від тебе всі відвертаються. А коли ти до людини ставишся з повагою, з любов'ю, то тебе і оточують люди, які тебе поважають, люблять, яким ти потрібен. Коли ти в серці тримаєш ненависть на когось, образу, то поряд з тобою будуть теж такі люди. А коли ти в своєму серці благословляєш і молишся за людину, то за тебе тисячі моляться. Бог показав нам шлях пізнання цього дня, пізнання свого життя. Це прості речі, виконання заповідей. Люби Бога і люби ближнього. І все це маєш робити так, як ти хочеш, щоб тебе любили. Люби, люби, люби. Любов – це той шлях, який відкриває життя. Любов – це той шлях, який відкриває сенс того, для чого я живу тут. Знаєте, і коли ти з любов'ю, наголошую, з любов'ю що-небудь робиш для когось, воно настільки є внутрішньо, знаєте, дарує сили, що тобі вже нічого іншого не хочеться, тільки робити любов, творити любов для інших. І навіть зараз, в часі війни, ми маємо з любов'ю і повагою один до одного відноситись. З любов'ю і повагою творити все те, що ми робимо. Творити добрі справи. І навіть той момент, що хтось прибирає місто після завалів. Хіба не треба це полюбити? Поцінувати те, що людина зробила, що ти не йдеш по сміттю, що ти не живеш у смітнику. Люби. Коли хтось склав, написав гарну пісню, чому це не є форма любові? Є. Полюби це, поділися цією любов'ю з іншим. Отакі речі Господь Бог нам відкриває. Тільки ці речі насправді допоможуть нам пізнати це життя.
А оті всі афоризми, вислови, мудреці, вони тільки можуть нам підказати, як і куди скерувати своє життя, свою любов для того, щоб пізнати сенс, заради чого я живу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежники, прикордонники, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому, а всіх тих людей, які перебувають в окупованій території, захисти їхнє життя, Господи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої злочини і розкаяли в своїх гріхах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Я нагадую всім, що наша молитва триває в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині. Це не є так складно відволіктися від своєї справи на дві хвилини, щоб прочитати одне Отче наше Богородице Діво. І тим самим Для себе зробити краще і зробити краще для всіх. Прошу вас, не нехтуйте цим часом молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!